Замість включення – подальші вимкнення. Усупереч турботам прем'єра Азарова, ТВі продовжує втрачати глядачів. Відсьогодні канал зник із кабельного мовлення у чотирьох українських містах – Полтаві, Херсоні, Сімферополі та Сумах. Відтак втратив там дві третини абонентів. ТВі викинув без попередження знову провайдер «Воля-кабель». Головний його аргумент – зміна переліку програм універсальної програмної послуги. Це начебто передбачають нещодавно ухвалені рішення Нацради, згідно яких ТВі переміщено у цифровий базовий пакет. Минулого тижня, нагадаю, прем'єр Азаров звернувся до Нацради і провайдерів із проханням відновити мовлення нашого телеканалу. Схоже, ці прем'єрські мантри розраховані винятково для зовнішнього ринку, для іноземних спостерігачів. Вони навряд чи визнають демократичними умови виборів, коли єдиний незалежний від влади телеканал масово вимикають з ефіру. І зрозуміло чому, бо ми робимо чесно свою журналістську роботу в умовах, коли усім іншим підконтрольним владі телеканалам цього просто не дозволяють. І зайве підтвердження цьому – сенсаційне розслідування журналістки «Знаку оклику» Тетяни Шустрової. Вона розкопала справжні подробиці гучної трагічної катастрофи на нелегальних автомобільних перегонах, що відбулися у Києві три тижні тому. Давайте подивимось.
Від часу гучної аварії, яка забрала життя трьох осіб, зокрема і впливового чиновника Сергія Чегевари Чекашкіна, минуло три тижні. Бориспільська траса продовжує жити своїм інтенсивним життям. І лише квіти на узбіччі її шостого кілометру нагадують про те, що двадцять третього вересня під час нелегальних гонок тут сталася страшна трагедія.
О другій годині ночі на старт вуличного заїзду вийшли два суперкари – Dodge Viper, яким керував Чегевара Чекашкін, і Ferrari Italia, за кермом якої був таємничий пілот. Під оплески глядачів машини рушили з місця, за кілька секунд щезли з поля зору, але тріумфатор перегонів не повернувся. Замість Доджа, чотириметрового монстра, залишились півтора метри кабіни і два мертвих тіла. Згодом перелік жертв тієї ночі поповнився мотоциклістом, який на повній швидкості влетів у швидку допомогу. Не стало і екіпажу «Феррарі», її водій і пасажир ніби розчинилися вночі. За пошуки загадкового суперника Сергія Чекашкіна в його останньому заїзді взялися і автолюбителі, і журналісти.
Сейчас очень много обсуждается Вот эта вторая машина, она там ни при чем. Она была сзади и никаким образом не помешала человеку.
Олексій Мочанов – один з небагатьох, хто бачив відео смертельного Д Т П. Разом з тим, хто саме кермував червоним суперкаром, автогонщик нам не сказав. В інтернеті власником італійського коня називали якогось впливового одесита. В столиці, мовляв, після цієї пригоди його годі й шукати. ЗМІ також писали, що за кермом Феррарі був біглий пасинок Дмитра Фірташа Сергій Калиновський, якого шукала міліція за смертельне Д Т П п'ятирічної давнини. І навіть деякі журналісти припускали, що востаннє з Чегеварою ганявся ніхто інший, як син екс-мера Києва Степан Черновецький. У М В С повідомили, що за фактом тих трагічних подій порушено кримінальну справу. Однак імені загадкового гонщика з Феррарі не назвали.
До матеріалів цієї кримінальної справи долучені відеоматеріали, які зняті з камер відеоспостереження, які встановлені на трасі Київ-Бориспіль. Ми написали відповідного листа, нам надали ці відеоматеріали з автодору.
Відео, яке зафіксувало сам момент аварії, чомусь набуло такої ж таємничості, як і особа останнього суперника Чегевари Чекашкіна. У нас виникли підозри, що пов'язано це не з таємницею слідства, а бажанням приховати саме особу пілота Феррарі. Лише на мить під час фотоспалаху пасажир та водій цієї машини потрапляють у кадр. Хто ці люди, які ганялися у тому смертельному заїзді, і яку таємницю вони зберігають? Знак оклику вирішив самостійно розшукати власника машини. Відомо, що за кілька годин до гонок на Бориспільській трасі італійський суперкар засвітився на автодромі «Чайка», де брав участь в заїздах на чотириста два метри. Організатор тамтешніх гонок Денис Хлібосолов розповідає, що той день, двадцять друге вересня, був напруженим, однак на гостю з феррарівської стайні звернули увагу всі.
Я помню, была Ferrari, да, но она была совершенно точно первый раз. То есть раньше этой машины я на, на «Чайке» не видел.
За словами Дениса, Феррарі пробула на автодромі близько півгодини. За цей час вона зробила три заїзди. Один раз проти Нісану і двічі проти Форда Мустанг, за кермом якого був той самий Чегевара. На цьому відео видно, як автомобілі готуються до заїзду.
Гевара едет против Феррари, аплодируем!
Феррарі здолала чотириста два метри лише за дванадцять з половиною секунд, однак її суперники були спритнішими.
Ну, проиграла, да, да, да. Ну, сказать, что Ferrari ехала плохо, нельзя. Я думаю, что просто водитель захотел э, увидеть результат, понять результат своей машины.
Саме програш Феррарі на автодромі і називають неофіційною причиною смертельного заїзду на Бориспільській трасі. Мовляв, програвши, пілот суперкара викликав Чекашкіна на бій і запропонував помірятися силами в інших умовах. Чегевара з якихось причин погодився, однак пересів на іншу машину – сумнозвісний Dodge Viper. На цих фотографіях, зроблених того вечора на автодромі «Чайка», у салоні червоного суперкара видно двох чоловіків. Їхні обличчя мало кому відомі. Однак значно красномовнішим для нас виявився номерний знак автомобіля. Згідно бази даних ДАІ, автомобіль Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia із держномером А А нуль чотири п'ятдесят вісім М К належить, страшно сказати, чоловікові на ім'я Олександр Вікторович Янукович. І двадцятого вересня, за якихось два дні до смертельної гонки з Чегеварою, людина, яку звати так само, як і старшого сина президента України, придбала цей автомобіль у Жанни Сергіївни Черновецької. Так звати невістку колишнього київського міського голови. Не таємниця, що два роки тому родина Черновецьких справді поповнила свій коштовний автопарк елітною Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia. Тоді, у дві тисячі десятому, її продажі щойно розпочалися, тому черга стояла на рік-півтора наперед. Однак сину столичного мера якимсь чином вдалося стати одним із перших у світі власників цієї ляльки. Спортивний автомобіль обійшовся Черновецьким у триста тридцять тисяч доларів. Його потужність близько п'ятисот кінських сил, розповіли нам в елітному автосалоні.
Красный яд. Цвет конкретно стайни Феррари. Желтый значок на, на крыле. Эту машину перепутать тяжело с кем-то или с чем-то. Заводится машина кнопкой. Все. Все на лепестках. Коробки нету. Здесь только ручник и лепестки. Вперед, назад, выше, ниже.
Невже елітну Феррарі у сім'ї Черновецьких купив той самий Олександр, старший син президента України? Дивно, адже раніше він ніколи не був помічений у захопленнях спортивними суперкарами. Навпаки, відомо, що автогонками цікавиться молодший син гаранта – Віктор. Зокрема, він є почесним президентом і пілотом Феррарі Тім Україна. Та чи могли сини Віктора Януковича опуститися до того, щоб купувати хоч і елітний, але уживаний автомобіль, та ще й гасати на ньому у нелегальних смертельних заїздах? Це питання «Знак оклику» вирішив задати самому власнику червоної Феррарі. Ми вирушили за місцем реєстрації Олександра Вікторовича Януковича у центрі столиці. Однак господаря квартири на місці застати не вдалося. Сусіди кажуть, що наш утаємничений герой – людина дуже солідна.
В двадцять четвертій квартирі жив Янукович.
А, а хто він такий взагалі, цей Саша?
Я навіть не знаю, але вони дуже круті.
За словами сусідки, зараз у цій трикімнатній квартирі мешкають тесть і теща Олександра Вікторовича Януковича. Сам він півроку тому переїхав у елітну новобудову неподалік. Однак, поки був сусідом, усе вказувало на його розкішний спосіб життя.
Даже дивишся, як, який мусор викидають. А хто прийшов і таким пакунком викинув, такі портьєри, такі штори, такі все.
На яких він машинах їздив?
Джипи у Оксани і у нього джипи. Спортивну машину не бачила в своєму дворі. Ніколи. Особливо красну.
Однак декотрі сусіди сказали, що знають дружину Олександра Вікторовича.
Муж у нее, по-моему, банковский работник. Серьезный человек, зав. Отделом каким-то или что.
Невже все сходиться? Старший син президента України справді став успішним банкіром. Йому належать дві фінустанови – Всеукраїнський банк розвитку і Український бізнес-банк. У пошуках Олександра Вікторовича нам вдалося вийти на слід його чотириста п'ятдесят восьмої «Феррарі». Червоного коня Януковича ми виявили на одній зі столичних ві ай пі-станцій технічного обслуговування. Машина стояла на ремонтній ямі поряд з іншими лакшері конями. Цікаво, що ремонтували в «Феррарі» і чи не на горизвісних гонках із Сергієм Чекашкіним суперкар вийшов із ладу. Поспілкуватися на цю тему із Олександром Януковичем ми вирішили в будинку на вулиці Мельникова, куди він переїхав навесні.
Ви бачили чи ні таку машину?
Ну, у нас есть Феррари в, в паркинге. А, я не буду черная или красная, не говорить. У нас не одна Феррари.
Розповіла пані Світлана і про те, ким доводиться президенту України розшукуваний нами Олександр Вікторович.
Так кто-то вам сказал, что типа родственник Януковича здесь? Нет.
Отже, імовірно, двадцять другого вересня не на життя, а на смерть із Сергієм Чегеварою ганявся ніхто інший, як повний однофамілець старшого сина Віктора Януковича. Він, до речі, в Україні один єдиний. Ось його фото із соціальної мережі. Обличчя подібне до пілота Феррарі, зафіксованого на чайці. Олександр Вікторович Янукович, старший син глави держави та центральна постать президентської бізнес-імперії. І Олександр Вікторович Янукович, банківський клерк, власник Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia із таким самим державним номером А А нуль чотириста п'ятдесят вісім М К. Погодьтеся, це дивний збіг обставин з огляду на те, що у Ем Ве Ес його самого і відеокатастрофи ретельно приховують.
У нас всі ці свідки встановлені, ми знаємо, хто кермував і тим же Феррарі, і іншими автомобілями, які були поряд.
Олександр Вікторович Янукович знаходився в машині Феррарі?
У нас, я не розголошую таких даних і не знаю, хто там знаходився, це знає тільки слідство.
Знаку оклику вдалося дізнатися, що власник Ferrari Italia народився у Білорусі, однак щонайменше останні п'ятнадцять років мешкає в Україні. Він одружений і виховує сина. Працює в банку «Національні інвестиції». Хай навіть і не керує фінустановою, але Олександр Вікторович справді живе на широку ногу. За нашими даними, його родина володіє щонайменше десятьма автомобілями. Окрім згаданої Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia, в автопарку однофамільців президента є також позашляховик Toyota рав чотири, Lexus ар ікс триста п'ятдесят, Mazda шістсот двадцять шість, Subaru Forester, Audi сто, Honda Accord, Toyota Camry, Infiniti ем тридцять п'ять та Infiniti еф ікс. На сьогоднішній день загальна вартість цих авто становить близько п'ятисот сімдесяти тисяч доларів. Звідки такі статки у звичайного банківського службовця, ми хотіли поцікавитись у самого Олександра Вікторовича за місцем його роботи. Однак отримали відповідь, що зараз він у відпустці і вийде на роботу лише двадцять другого жовтня. Судячи з усього, однофамілець глави держави гордо носить своє прізвище і за стилем життя цілковито йому відповідає. А перелякана міліція так ретельно приховує обставини загибелі Сергія Чекашкіна і особу власника Феррарі через банальний підлабузницький страх перед високовельможним прізвищем мегавпливового президентського сина. Хай навіть насправді і йдеться про єдиного в країні, але повного однофамільця Олександра Вікторовича Януковича.